Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у світ німецької граматики і розберемося з двома ну дуже цікавими прийменниками – über та unter. Знаю, знаю, вони можуть добряче заплутати, але не сьогодні. Давайте з'ясуємо раз і назавжди, як їх правильно використовувати. Ну що, знайома ситуація, коли ці німецькі прийменники просто зводять з розуму. Чесно кажучи, це справжній виклик для багатьох, хто вивчає мову. Але знаєте що? Хвилюватися не варто. Сьогодні ми все розкладемо по поличках, і ці über та unter стануть набагато зрозумілішими. І, до речі, це пояснення для нас підготувала швейцарська онлайн-школа Mystore Zoki. Саме завдяки їхнім експертам ми сьогодні вирушимо у цю захопливу подорож німецькою граматикою. Отже, що на нас чекає? Швиденько пробіжимося планом. Спочатку трохи основ, потім заглибимося в über і unter з давальним відмінком, глянемо на дієслова, які з ними дружать, розберемо реальні приклади, ну і наприкінці поговоримо про те, як можна вчити німецьку далі. Поїхали! Так, починаємо з найголовнішого. Існує один ключовий принцип, який сьогодні нам дуже допоможе. Все крутиться навколо прийменників, які відповідають на просте питання «де?». Саме це ключ до правильного використання і über, і unter. І ось воно, наше золоте правило на сьогодні. Увага! Коли über та unter вказують на місцезнаходження і відповідають на питання «wo», тобто «де», після них завжди, чуєте, завжди йде давальний відмінок. Або, як кажуть німці, Dativ. Це просто треба запам'ятати. Це наша основа основ. Гаразд, з правилом розібралися. Тепер давайте ближче познайомимося з нашим першим гостем, прийменником über. Подивимось, що він означає і як його правильно вживати. Отже, найперше і найочевидніше значення über – це над або поверх. І ось тут є важливий нюанс. Зазвичай це означає, що між об'єктами немає контакту. Уявіть собі, щось просто висить або летить над чимось іншим. А тепер давайте подивимось на приклади, так буде зрозуміліше. Über dem Haus – це над будинком, дим же не торкається даху, правда? Далі Ein großer Kronleuchter hängt über dem Tisch. Люстра висить над столом. І ще один. Wir wohnen über der Familie Meier. Ми живемо над родиною Майерів, тобто поверхом вище. Бачите? У всіх цих реченнях питання «де», а отже, давальний відмінок. Все логічно.
Але це ще не все. Über має інше обличчя. Коли мова заходить про числа, температуру, вік, воно перетворюється на більше ніж або понад.
Ось вам ідеальний приклад. Heute haben wir über achtzehn Grad. Тобто сьогодні в нас понад вісімнадцять градусів. Температура вища за цю позначку. Дуже, до речі, корисна і поширена фраза.
І наостанок ще одне значення über – переносне або фігуративне. Ось послухайте. Er sitzt schon zwei Stunden über seinen Hausaufgaben. Дослівно сидить над домашнім завданням. Це означає, що він повністю поглинений роботою, засидівся над нею. Добре, з über розібралися. А тепер час для його брата Антипода, прийменника unter. І так, як можна було здогадатися, це його повна протилежність. Отже, його головне значення – це під або нижче. І тут, увага, є відмінність від über. Unter може вживатися як з контактом, так і без. Тобто предмет може лежати прямо під чимось або просто знаходитись нижче. Погляньмо на приклади. Die Pantoffeln stehen unter dem Sofa. Капці стоять під диваном. Unter der Decke – під ковдрою. Або der Teppich unter dem Tisch – килим під столом. І що ми бачимо? Знову питання «де» і знову наш старий добрий давальний відмінок.
І, звісно ж, за аналогією з über, unter теж використовується з числами, тільки тепер це означає менше ніж. Наприклад, Unter einem Euro gibt es in diesem Laden nichts. Тобто, в цьому магазині немає нічого дешевше за одне євро. Все, що коштує менше євро.
Так, з основами, здається, все ясно. А тепер невеличкий бонус для тих, хто хоче вийти на новий рівень. Річ у тім, що в німецькій є дієслова, які просто-таки приросли до певних прийменників. Це так звані сталі конструкції, і їх треба знати.
І ось тут, на жаль чи на щастя, є один секрет. Як кажуть самі німці, ці дієслова з прийменниками та відмінок, що йде після них, треба просто вчити на пам'ять. Так, тут немає ніякої магії, тільки старе добре зазубрювання.
І ось вам просто блискучий приклад. Дієслово sich freuen, тобто радіти. Подивіться, яка магія. Залежно від прийменника, значення кардинально змінюється. Sich freuen auf з акузатив – це коли радіємо чомусь у майбутньому, наприклад, відпустці. Sich freuen über, теж з акузатив, це радість від того, що вже сталося, наприклад, від подарунка. А sich freuen an з Dativ – це насолоджуватися чимось, що повторюється, наприклад, гарною погодою. Круто, правда?
Ну що, теорії було достатньо. Давайте тепер трохи попрактикуємось. Час перевірити, як ми все засвоїли. Отже, маємо завдання Das Küchenfenster ist, пропуск, der Spüle. Тобто кухонне вікно є раковиною. Де зазвичай знаходиться вікно відносно раковини? Правильно, над нею. І контакту між ними немає, тому без сумнівів вставляємо über. А оскільки питання «де», то отримаємо über der Spüle у давальному відмінку. Все просто.
Ну як, стало трішки ясніше з цими über та unter? Сподіваюся, що так. І якщо після цього з'явилося бажання копнути глибше, отримати системні знання і нарешті заговорити німецькою впевнено, то є чудова ідея, що робити далі.
Можна приєднатися до онлайн-школи Mystore Zoki. Вони пропонують живе навчання, і це дуже круто. Можна обрати групові курси, це чудова можливість для спілкування і практики, або ж індивідуальні заняття, де вся увага викладача буде прикута тільки до вас і ваших цілей. Отже, давайте підсумуємо найголовніше. Якщо über та unter відповідають на питання «де», ми без роздумів використовуємо давальний відмінок. А якщо є бажання продовжити вивчення німецької мови, записатися на груповий чи індивідуальний курс, просто зателефонуйте до школи Mystore Zoki. Номер на екрані – плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять. Там розкажуть усі деталі. Дуже дякую за увагу і до зустрічі!